Вітаю вас! Ну, ви помітили, що ми останнім часом багато викладаємо картин різних художників. З деякими я був знайомий, деякі я придбав по ходу свого життя. І сьогодні ми будемо знімати ті картини, які в мене вдома. І ці картини, коли почалась війна, я їх склав у підвал з метою, щоб сохранити. І в той же час я написав вірш, я балуюся віршами, і я хочу вам його прочитати, він якраз до сьогоднішнього дня. Я зняв зі стін своїх картини і в плівку їх запеленав, посуду, книги і світлини зніс до підвалу поскладав. І став мій дім такий холодний, неначе тіло без душі. Він став облізлий і холодний, як пес старий на пустощі. Прости мені, мій вірний друже, ти потерпи, бо я терплю. Я теж кохаю тебе дуже, я все, що треба, ще зроблю. Ми повернем твою наснагу, і затишок, і теплоту, і заслугуємо повагу, що не скорилися в сльоту. Ми вистоїм, і я вже знаю, хто жде гостей, той і живий. Минути бурю не благаю і вірю, що і ти такий. Життя тоді воно життя, коли у йому все як треба, і мужність є, і каяття, і смерть, коли в ній потреба. Сьогодні я вам хочу розказати про свого товариша, нікопольського художника Володимира Королькова, який за моїм проханням написав декілька картин із видами Червоногригорівки, які я вам сьогодні хочу показати. А зараз я вас хочу звернути вашу увагу на оцю книжку, яка вийшла у 2012 році. От, «Нікополь очима художників». От, тут у нас слово Фельдмана, який оплатив цей проект. От, значить, Олексій Титаренко, мистецтвознавець, редактор журнала «Україна», куратор Центру сучасного мистецтва міста Київ. Ну і так далі. І в цій книгі всі кращі художники Нікополя. І, між прочим, Отут я вам зверну вашу увагу на оцю картину внизу. Бачите, там написано Володимир Корольков, мальовнича Червоногригорівка. Ця картина зроблена ним для мене у Вербичках. Це місце, де ми любили відпочивати, будучи ще молодими. Ставили палатки на виходні, з дітьми, з маленькими, жарили м'ясо. Я думаю, той, хто знає берег у Вербичках, той пойме, де це місто. Там ви бачите далі Нікополь, телевишка і так далі. А зараз ми просто з вами оглянемо ті картини, які в мене є прямо в домі, тому що ця картина зараз далеко, я її заховав, коли почалась війна, я її заховав. От. А ці я достав для вас спеціально, щоб показати сьогодні. Ну і ви їх побачите. Я їх опять запеленаю і заховаю. Бо хочеться, щоб воно сохранилося. Я ж не знаю, як піде ситуація. Ну, так случилося, що я познайомився з Володимиром Корольковим у Нікополі. Я зайшов в художественний салон подивитися і познайомився там із ним. Ну і так ми з ним подружили, а тоді вже, оскільки в мене була тяга до живопису, для того, щоб, ну, володіти чимось хотілося, якимись картинами там. Ну і я його просив, а він мені писав картини. І це картини нашої Червоногригорівки, ті, що в мене є на сьогоднішній день. Я вам просто розкажу, де це, може, ви не поймете. Значить, оця картина писалася, як ви бачите, ночі. Я привозив його з Нікополя. Ми сідали тут на березі. Я підождав, поки буде оця повна луна. Значить, якщо ми дивимося туди, то в нас за спиною забор піонерського лагеря. Оце річка Рибун, а оце річище. Оце дерева ці, що ви бачите, тут знаходиться будинок покійного Данила Кравченка, а навпроти його через провулок стоїть дом Діми Шатька. Щоб ви розуміли, де це воно в Красногорівці, тому що все дуже швидко міняється. А от слідуюча картина, оця. Ця картина написана 200 метрів управо. От цього міста 200 метрів. А тільки ми це було осінню. Це був август місяць. Значить, отакий закат я бачив уперше, а взагалі два рази в своєму житті в наших плавнях отакий закат, коли все отображається на воді. Звісно, треба сказати, що процентів на 20 тут трошки забагато оранжевого.
І він каже: "Давай я уберу, хай не буде, давай я приберу". Я говорю: "Та ні, ото вже хай так буде, так і буде". Ну, дійсно, такі закати бувають дуже рідко. І ми з ним случайно були в плавні і попали на цей закат. І отак вийшла ця картина. Оце ці дерева, де ви бачите, де сонце тут стоїть. Оце ті самі дерева, які отут, ось вони. Ну, щоб вам було зрозуміло, відкіль це воно зроблено. Нижча картина у нас, це, як бачите, ви, дамба, зліва тут насосна, це труба, яка йшла через річку. Зима була зимня, зимня, я вже не пам'ятаю, коли такі зими в нас були. Оце такий вид був, коли була написана картина. Вона була написана, мабуть, у 2005 році. Я зараз і не спомню. Значить, з цієї точки, якщо зараз дивитися ось сюди, то тут дерева заросли отак, уже нічого не видно. Отут плавня взяла своє, отут кругом дерево. А тоді воно було отак. Ото річка кінець, оте хати на ту сторону. В общем, такий зимній пейзаж Червоногригорівки.
Колись, помниш, фонтан був?
Да, він був отут. Отут він на трубі був. Отут зараз отак труба лежить. Ще одна місто цієї.
Ну, той замерзший такий фонтан.
І отут був отой фонтан, що на льот на йому надо.
Так.
Ну, оця картина вам уже зовсім понятно, що це гора, магазин «Семена». Оце він написав оцей явір, який, значить, є у нас там, їх там два явора. І обратіть внимание, як красиво по осені вони жовтіють. А це було надзвичайна така осінь. Це осінь 2013 року, там ближче до Покрови туди. А це він мені зробив оцю картину, я попросив, зроби мені гору. Казав, у нас був такий хлопець, на його казали Прокоп. Так він казав, якби гори не було, ми б її насипали. <laughs> Ну і оця картина, дивіться. Уважно дивіться, картина дуже здорово написана. Оця стежечка спускається прямо на пляж. Отут колись був пісок. Це воно зараз усе заросло. Тут колись був пісок. По цій стежечці ми вийдемо прямо до води. А у цьому місті ми з друзями десятки років собиралися. Значить, день рождения, свята різні. От ви не думайте, що ми водку там пили чи що. Ми тоді були молоді, ми водку не пили. Ми її просто їли з м'ясом, салом і всім тим, що ми приносили в торбах.
І на гітарах грали.
І на гітарах грали, так. Да. От така картина. Мені вона дуже подобається, особливо як дивитися на неї здаля. Вона жива, вона просто жива.
Отака осінь у плавні. Буває теж дуже-дуже рідко, що це така різнокольорова, ну прямо удивительний день тоді був. І мені повезло. Ну і останні дві картини, які є тут для вашої, значить, до вашої уваги. Оце кінець річки. Кінець нашого річища, оце дамба пішла ось сюди. Ото її видно. Це кінець річки. Оце була така днина, представте собі. Вона зафіксована на картині. А оце рядом картина, це плавня, теж ж дорога до пляжу. Ось він цей пляж, він уже заріс очеретом, оце він показаний. А оце дорога до його. Оце те, що мені зробив Володимир Корольков, і я йому дуже вдячний. Пізніше ви побачите ті картини його, там їх декілька, те, що він пише зараз. Дуже часто художникам заказують якісь копії, і ви подивитеся, він став мастером, він опанував цим ремеслом. І я вам, ну так сказати, для кругозора ви ці картини побачите уже на фотографіях, бо в мене їх немає. І до нових зустрічей. І наш слідуючий ролик буде про нашого вчителя Василя Дмитровича Максименка. І я покажу дещо з його робіт, бо він теж у нас був художником. Він би мог бути художником і більш, і більш, і більш плодовитим. Ну, життя так склалося, а все-таки він був.